Україну схиляють до м'якої капітуляції, на що цілком прогнозовано наша держава відповідає відмовою. Так звана остаточна пропозиція Трампа, про яку багато пишуть в західних медіа, передбачає територіальні поступки з боку нашої держави, фактичну легалізацію тимчасово окупованих українських територій з боку Росії. І єдина відмінність від хотілок Кремля, яка стосується чотирьох українських областей, що адміністрація Трампа пропонує зупинитися на нинішній лінії зіткнення, в той час як в Кремлі хотіли би вийти на адміністративні межі. Також план начебто передбачає офіційну відмову від НАТО, багато інших обмежень, в тому числі військових, для нашої держави. Тобто це ті червоні лінії, на які наша держава не могла і не може піти за будь-яких обставин. Щоб підготувати такий план, не треба було багато розуму, не треба було витрачати час і зусилля на багатораундові переговори в різних країнах світу. Такий план можна було за 15-20 хвилин накидати на коліні, він все одно не має нічого спільного з реальністю і з реальним механізмом врегулювання російсько-української війни. На цьому фоні наш стратегічний партнер почав використовувати мову ультиматумів, дипломатичного шантажу, в першу чергу по відношенню до нашої держави, що начебто якщо пропозиції Сполучених Штатів не будуть реалізовані, вони взагалі вийдуть з переговорного процесу і не будуть брати участь у посередницькій функції. Хоча, якщо подивитися реалістично на стан речей у геополітиці, мова йде не просто про посередницький вплив Сполучених Штатів Америки, мова йде про бажання кремлівського диктатора взяти участь у глобальному переділі зон впливу у світі, і це не може не стосуватися національних інтересів і національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо такі погрози вийти з переговорного процесу і були би реалізовані, це б стало першою глобальною геополітичною поразкою адміністрації Трампа. І що звітувати своєму виборцю на 100 днів президентства по російсько-українській війні, я, чесно кажучи, не маю уявлення. Але також я розумію, що повністю ігнорувати процеси в Україні, агресію Російської Федерації Сполучені Штати Америки навряд чи зможуть. А от що вони точно зможуть, це колективно разом з Європою, разом з нашою державою продовжувати тиснути на агресора, принаймні заставити його піти на першу необхідну передумову будь-яких подальших мирних переговорів, а саме припинити обстріли цивільного населення і об'єктів інфраструктури в Україні.